Океани є артеріями світової економіки, і той, хто контролює ці артерії, контролює світ. Ми живемо на планеті, де 90% торгівлі здійснюється морським шляхом, проте домінуюча держава виробляє лише 0,1% суден. Це звучить як наукова фантастика, але це сьогоднішня реальність. Протягом століть морська перевага визначала, які нації піднімалися до величі, а які занепадали в забуття. Альфред Тейер Механ розумів це, коли писав про морську могутність. Теодор Рузвельт знав це, коли будував Великий білий флот. Сьогодні китайські верфі спускають на воду 1000 суден щорічно, тоді як США ледве дотягують до 10. Виробничі потужності Китаю перевищують американські у 230 разів, а американці тільки-но прокидаються від своєї летаргії. Проте ще у 1975 році саме Америка була найбільшим суднобудівником у світі. У разі війни за Тайвань Америка може болісно відкрити для себе, що флот складається не тільки з авіаносців і есмінців. Він також включає танкери, вантажні судна та транспортні судна. Чи можуть США відновити своє морське домінування? Чи запізно наздоганяти КНР? І що все це говорить нам про баланс сил у 21 столітті? Давайте подивимося. 12 мільярдів тонн товарів щорічно, 90% світової торгівлі, від 3 до 6 трильйонів доларів у вартості. Світові океани є основою життя для кожного з нас, навіть якщо ми живемо далеко від моря. Адам Сміт, батько вільного ринку, вже в 18 столітті розумів, що торговий флот є основою національної могутності. А Альфред Тейер Механ пішов ще далі. Він писав про нерозривний зв'язок між торговим і військовим флотами. Хто володіє морями, той володіє світом. Протягом десятиліть гіперболізації азійські країни робили саме те, що радив Механ. Поки Захід деколонізував виробництво, Азія будувала верфі. Протягом останніх 3 десятиліть азійські країни, які базували свою модель зростання на експорті перероблених товарів, зосередилися на розвитку власних суднобудівельних галузей та інвестуванні в портову інфраструктуру.
З цією метою вони мобілізували величезні ресурси у вигляді державних інвестицій, програм субсидування та пільгових кредитних ліній. У той же період західні країни на чолі зі США добровільно вийшли з гонки як у цивільному, так і у військовому суднобудуванні. Результат? Сьогодні Китай контролює 53% світового виробництва суден, а Америка – лише 0,1%. Ледь 73 тисячі тонн водотонажності за рік. У 2023 році китайські верфі спустили на воду 1000 нових суден, а американські – лише 10. Лише два десятиліття тому ця різниця була втричі меншою, а в 1975 році Америка була світовим лідером у суднобудуванні. Сьогодні навіть союзники США, Японія 13,1% світової частки та Південна Корея 29,1% значно випереджають Америку. В Європі найбільше суден виробляють Італія та Франція, хоча це становить лише 1% кожна у світовому масштабі. Це явище є переважно наслідком другої ери глобалізації та зростаючого економічного значення азійських тигрів, які через географічні умови та конкурентну спроможність виробничих витрат зорієнтували свої економічні стратегії на експорт товарів морем. Китай – головний геополітичний конкурент США, роками розглядав суднобудівний сектор як зброю в боротьбі за глобальне домінування. Як морська держава, США з кінця Другої світової війни покладалися на потужний торговий флот і контроль над морськими шляхами, що забезпечувався військово-морським флотом на основі авіаносців і допоміжних оперативних груп. Теодор Рузвельт, який керував розширенням ВМС США, незважаючи на періоди ізоляціонізму, прекрасно розумів важливість морської могутності. Він використовував флот у зовнішній політиці від дипломатії канонерок до бойового застосування під час іспано-американської війни. Саме під час його перебування на посаді відбулася значна модернізація, що призвела до створення знаменитого Великого Білого флоту, який у 1907 році здійснив кругосвітню подорож, продемонструвавши глобальне становище Америки. Дві світові війни мобілізували американську промислову базу і переконали керівництво в надзвичайній важливості потужного флоту. Парадокс полягає в тому, що, незважаючи на своє становище морської держави, США до цього дня отримують 80% імпортних товарів морем, але 98% суден, які їх доставляють, виробляються за кордоном.
Статистика безжальна. З 1980-х років і початку кризи в американській промисловості поступове зниження виробництва на верфях безпосередньо вплинуло на бойовий потенціал ВМС. Адміністрація Рональда Рейгана скасувала субсидії для цього сектора, розраховуючи на сили вільного ринку. Занепад американської промислової бази та гірничодобувного сектора ускладнив отримання мінералів, необхідних для виробництва кораблів. Сталь є яскравим прикладом, 25% її доводиться імпортувати з-за кордону. Проте темпи занепаду залишаються вражаючими. Після закінчення холодної війни бізнес покинув оборонну промисловість, яка консолідувалася в 5 великих корпорацій. З початком 90-х років кількість працівників на військових верфях скоротилася в 4 рази, а середні витрати на виробництво кораблів подвоїлися. У глобальному масштабі американський суднобудівний сектор явно програв у першу чергу в області цінової конкуренції азійським конкурентам, які за підтримки державних інвестицій зосередилися на збільшенні масштабів і завоюванні частки ринку. Сьогоднішній баланс є драматичним. Лише 80 кораблів, вироблених в Америці, зараз активно задіяні в морській торгівлі, порівняно з майже 5,5 тисячами китайськими суднами. Для порівняння, під час Другої світової війни американці одночасно використовували до 10 тисяч кораблів торгового флоту. Управління військово-морської розвідки стверджує, що виробничі потужності Китаю у 230 разів перевищують американські. Але проблеми стосуються не тільки верфей і виробничих потужностей, а й морської інфраструктури. Американське товариство цивільних інженерів оцінює, що США повинні витратити понад 160 мільярдів доларів на оновлення портів. Проблеми з американським флотом все частіше піднімаються членами Конгресу. Колишній конгресмен Майк Галлахер у своєму листі попередив про крах суднобудівної галузі, звертаючи увагу на критично низькі можливості морського транспортування військ. Він також критикує застарілі норми, такі як закон Джонса 1920 року, який обмежує використання суден, побудованих за межами США у внутрішній морській торгівлі. Значні суперечки в Америці викликають звичайно повторювані затримки у виробництві військових кораблів від авіаносців до есмінців і підводних човнів. У червні цього року міністр ВМС Джон Фелан під час слухань у Сенаті влучно підсумував ситуацію, сказавши, що всі програми ВМС США – одна велика плутанина. Цікавим прикладом є виробництво атомних підводних човнів класу «Вірджинія», які мають замінити човни класу «Лос-Анджелес», що перебувають на озброєнні майже 3 десятиліття. Лише дві американські верфі активно працюють над будівництвом підводних човнів, і їхніх потужностей недостатньо для будівництва двох човнів класу «Вірджинія» на рік, що є офіційною метою ВМС США протягом багатьох років.
Проблема ускладнюється фрагментацією ресурсів через одночасне будівництво підводних човнів класу «Колумбія», які завдяки своїй здатності нести стратегічний арсенал є головним пріоритетом ВМС і Міністерства оборони. Затримки з поставками підводних човнів «Вірджинія» можуть поховати пакт «Аукус» 2021 року, за яким Австралія мала придбати 5 одиниць цього типу протягом наступних двох десятиліть. Ще гірше те, що австралійці не мають альтернативного проміжного рішення після виведення з експлуатації підводних човнів класу «Колінс». Усі ці проблеми разом означають, що на початку наступного десятиліття, у 2032 році, США матимуть лише близько 40 підводних човнів, попри офіційну вимогу утримувати в активному складі 66 одиниць. На тлі одночасного послаблення союзників, зокрема Австралії, баланс сил в Індо-Тихоокеанському регіоні явно зміщуватиметься не на користь Америки. Незалежні прогнози свідчать, що до 2030 року Китай матиме флот з понад 420 кораблів в активному складі, тоді як ВМС США одночасно списуватимуть свої одиниці. Проте варто пам'ятати, що за тонажем, якістю обладнання, вогневою потужністю та бойовим досвідом екіпажів ВМС США все ще мають значні переваги. З іншого боку, залежність від авіаносців в епоху сучасних гіперзвукових ракет може виявитися джерелом вразливості ВМС США в конфлікті, де домінують засоби асиметричної війни. Найбільшим надбанням Америки в потенційній морській битві, крім підтримки союзників, буде низька виявлюваність і дальність дії атомних підводних човнів. Що стосується есмінців, які є основою сучасних військово-морських сил, США здатні виробляти лише 2 одиниці на рік у порівнянні з майже в 10 разів більшим потенціалом союзної Південної Кореї. Основні проблеми стосуються як етапу проєктування кораблів, так і відсутності промислових потужностей або нестачі робочої сили. Яскравим прикладом некомпетентності та поганого планування є проект есмінців класу «Зумвальт», яких було вироблено лише 3, незважаючи на плани щодо десятикратного збільшення замовлення. Врешті-решт, собівартість корабля склала близько 8 мільярдів доларів. Цікаво, що проект був започаткований у 1990-х роках, що в поєднанні з багатьма іншими програмами, зокрема військовими літаками, такими як F-22 «Раптор», викриває недоліки американської системи проєктування та замовлення нових військових платформ. Наразі найбільші проекти ВМС США стосуються будівництва нових авіаносців класу «Форд», які мають підтримувати здатність США до глобального проєктування сили.
Нові фрегати класу Constellation також відіграватимуть дедалі важливішу роль, оскільки до кінця десятиліття вони мають замінити шановані крейсери Тікондерога. Як і у випадку з іншими типами кораблів, виробництво перших шести фрегатів затримується на 3 роки. ВМС США хочуть придбати загалом 20 кораблів цього класу. У військовій сфері, крім широко обговорюваної чисельної переваги Китаю, варто відзначити рівень модернізації кораблів. Аж 70% військових кораблів КНР, що перебувають на озброєнні, були спущені на воду після 2010 року, причому левову частку складають нові есмінці типу Type 55. Для порівняння, у флоті США це лише 25% одиниць. Подібно до військових літаків, багато одиниць ВМС США ще пам'ятають епоху холодної війни і потребують дорогого оновлення для збереження бойової здатності. Експерти вказують, що наразі виділених коштів на утримання кораблів недостатньо, оцінюючи дефіцит у 1,8 мільярда доларів. Однак Америка не має наміру пасивно спостерігати за зростанням розриву. Міністерство військово-морських сил нещодавно оголосило фінансовий план ВМС США на 2026 рік, і він є найбільшим за останні роки. ВМС США хочуть придбати аж 19 нових кораблів за один фінансовий рік. Це більше ніж утричі перевищує попередню кількість. Бюджет – майже 290 мільярдів доларів, з яких 7 мільярдів підуть на розвиток інфраструктури, портів і верфей. Якщо припущення плану виправдаються, ВМС хочуть досягти чисельності флоту в 287 кораблів. Важливо, що 700 мільйонів доларів з цього фонду буде виділено на автономні морські технології. Адже майбутнє військово-морської війни – це не тільки більші кораблі, а й підводні дрони та безпілотні флоти. Однак все це поки що лише план. І для того, щоб щось зрушило з місця, потрібна згода Конгресу, а це неочевидно. Адміністрація Дональда Трампа вже під час свого першого терміну проголосила амбітні, хоча й нереалістичні плани щодо збільшення військово-морського потенціалу до 350 кораблів. У квітні 2025 року Дональд Трамп підписав ще один важливий указ – відновлення морського домінування Америки, в якому йшлося про необхідність створення комплексної морської стратегії та впровадження нових фінансових інструментів для збільшення приватних інвестицій у суднобудівний сектор. У документі також чітко висловлено прагнення посилити координацію дій союзниками та ввести нові торговельні бар'єри для експорту китайських кораблів і пов'язаних з ними технологій. Адміністрація Трампа також запропонувала створити спеціальні економічні зони для заохочення нових інвесторів.
Проте президентський указ – це насамперед обіцянки та визначення цілей, виконання яких залежатиме від волі представників Конгресу, військово-морського флоту та бізнесу. Занепад американської суднобудівної галузі найбільш помітний у прямому порівнянні з діями Китаю. У 2002 році, лише через рік після вступу до Світової організації торгівлі, прем'єр-міністр Джу Шуньцзі, якого багато хто називає економічним царем Китаю, публічно наголосив на важливості суднобудівного сектору, оголосивши, що до 2015 року Китай стане світовим лідером у будівництві нових суден. Нагадаємо, що на початку 21 століття Китай виробляв лише 5% суден у світі. Однак протягом наступних двох десятиліть три портові міста – Бохай, Шанхай і Гуанчжоу – стали найбільшими у світі центрами суднобудування. Тільки до 2010 року кількість верфей зросла з 46 до майже 300, що призвело до неймовірного зростання обсягів річного виробництва на 3700%. Цей успіх був досягнутий завдяки державному втручанню, жорсткій конкуренції в китайському суднобудівному секторі, а також припливу іноземного капіталу. У вирішальний період зростання між 2006 і 2013 роками субсидії становили майже половину доходів китайської суднобудівної галузі, а найбільшими постраждалими в роки фінансової кризи стали Японія та Південна Корея. Саме регулярні фінансові вливання і величезні державні замовлення виявилися неоціненними для захисту китайської промисловості в умовах зниження попиту на світових ринках. За розрахунками CSIS, протягом 8 років до 2018 року держава надала 130 мільярдів доларів підтримки сектору, включаючи пільгові кредити та кредитні лінії. Аналогічні заходи промислової політики були успішно застосовані в інших галузях промисловості, включаючи сектори зеленої економіки. Ключем до успіху виявилася консолідація сектора, яка завершилася великим злиттям у 2019 році. Незважаючи на 50% скорочення кількості верфей протягом другого десятиліття 21 століття, загальний обсяг виробництва майже подвоївся. Наразі 75% світових замовлень, що охоплюють поставки до кінця десятиліття, надходять до китайських виробників. Найголовніше, що морська стратегія Китаю не обмежується лише виробничим сектором. Як вказує звіт CSIS, КНР контролює термінали в майже 100 портах по всьому світу.
Особливо примітними були спроби придбати інфраструктуру подвійного призначення в Німеччині та Австралії. У 2023 році китайська компанія COSCO придбала 24,99% акцій порту Гамбурга, частково завдяки підтримці тодішнього канцлера Олафа Шольца. Домінування помітне майже в усіх галузях. У сфері виробництва портових кранів китайські компанії контролюють аж 70% світового ринку. Китайська державна суднобудівна компанія КДСК відіграє провідну роль у промисловій стратегії Китаю. Це найбільша у світі суднобудівна група і один з найкращих прикладів цивільно-військового злиття в Китаї. КДСК – це, по суті, конгломерат, що об'єднує дослідницькі центри, порти та заводи. Ключові посади займають високопоставлені партійні діячі та військові представники. Група включає понад 80 компаній і 200 тисяч співробітників, що свідчить про масштаби консолідації сектора. Важливо, що всі верфі, включаючи ті, що мають подвійне призначення, входять до складу КДСК. Після цього нова морська стратегія, представлена у 2012 році Сі Цзіньпіном, оголосила про одночасну концентрацію уваги на цивільній і військовій сферах, що ідеально узгоджувалося з більш широкою стратегією подвійного обігу та просування цивільно-військової інтеграції під егідою держави. Одне з типових положень вимагало, щоб цивільні судна відповідали суворим технічним вимогам, подібним до військових суден. У 2015 році в рамках промислової стратегії «Зроблено в Китаї 2025» суднобудівний сектор був названий одним з 10 головних пріоритетів комуністичної партії. У 2017 році була створена спеціальна комісія з цивільно-військової інтеграції, що розвіяло сумніви щодо пріоритетів Сі Цзіньпіна. У 2019 році центральні органи влади чинили тиск на злиття двох найбільших підприємств сектору, що ще більше зміцнило ринкові позиції КДСК. Важко уявити подібну концентрацію ресурсів і виробничих потужностей у західних демократіях з вільним ринком. Наразі активи конгломерату навіть у 4 рази перевищують активи корейського конкурента Hyundai Heavy Industries, який домінує на власному ринку. До цього слід додати ліцензійні угоди, партнерства у вигляді спільних підприємств та передачу технологій від іноземних суб'єктів, що протягом десятиліть часто несвідомо зміцнювало китайський ноу-хау у стратегічних галузях промисловості. Зі збільшенням масштабів китайці зосередилися на освоєнні більш прогресивних ланцюгів створення вартості, захопивши частки ринку у виробництві круїзних суден, танкерів та перевезення скрапленого природного газу та контейнеровозів, де Китай забезпечив собі 80% світових контрактів на поставки до кінця десятиліття. Перевага також помітна у контейнеровозах, які є основою світової морської торгівлі. Китай вже контролює понад 80% світового ринку в цій галузі.
Якщо Сполучені Штати хочуть реально конкурувати з Китаєм на морі, вони повинні зробити більше, ніж просто вкладати гроші у флот. Вони повинні перебудувати всю промислово-технологічну екосистему, бажано за участю держави. Спостерігачі вказують, що активна державна допомога є найкращим засобом для вирішення найгостріших проблем суднобудівного сектора, що виникли в результаті хронічного нехтування та багаторічного скорочення інвестицій. Однак запорукою довгострокового успіху будуть приватні інвестиції, які з'являться разом із припливом багаторічних державних контрактів. Проблема полягає в нестачі робочої сили, як у США, так і у союзних країнах, Японії та Південній Кореї. Спостерігається дефіцит робочої сили. Більша автоматизація може бути рішенням, але це вимагає часу. Подібні кадрові проблеми з набором нового персоналу також турбують західні військово-морські сили, особливо в разі екіпажів підводних човнів. Іншим способом поліпшити поточну ситуацію є поглиблення співпраці між союзниками. Військові партнери США на чолі з Південною Кореєю та Японією контролюють близько третини світового виробництва морських суден. І дійсно, ВМС США вже оголосили про плани проводити технічне обслуговування та ремонт у портах союзників, щоб зменшити тиск на вітчизняну промисловість. Хорошим прикладом є поточна співпраця з Японією в обслуговуванні американських військових кораблів, що базуються на їхніх базах. Індія також висловила готовність розширити співпрацю. Однак на заваді можуть стати державні норми, введені понад 100 років тому відносно до згаданого закону Джонса, які перешкоджають закупівлі кораблів за кордоном. Іншим рішенням може бути приплив іноземних інвестицій для розширення американської промислово-технологічної бази. У 2024 році південно-корейська Hanwha Group придбала старий виробничий об'єкт у Пенсільванії, щоб відновити виробництво кораблів у США. Однак головним бар'єром все ще залишаються побоювання щодо структури власності та захисту чутливих технологій. Більше того, подальші інвестиції такого типу здаються сумнівними через економічний націоналізм адміністрації Дональда Трампа та загрозу введення торговельних бар'єрів для союзників Америки. Вже попередня адміністрація Джо Байдена була налаштована скептично щодо іноземних інвестицій у стратегічні сектори, про що свідчить блокування купівлі сталеливарного заводу японською компанією Nippon, яке було скасовано лише в червні цього року. Над усім цим нависає привид глобальної торгівельної війни та її потенційних наслідків для суднобудівного сектору та всієї морської економіки. Керівники найбільших компаній сектору, таких як Maersk, 20% світового виробництва контейнерів, скептично ставляться до короткострокових наслідків торговельної війни.
На їхню думку, революція в глобальній торговельній системі, а також деконструкція нинішніх ланцюгів поставок вимагатимуть багатьох років реформ і змін у бізнес-рішеннях. Однак приватний сектор надзвичайно чутливий до змін у політичному дискурсі, про що свідчить приблизно 40% зниження торгівлі між Китаєм і США, зафіксоване в квітні цього року, спричинене загрозою введення нових тарифів. Теодор Рузвельт колись сказав: «Говори тихо, але тримай у руці велику палицю, і ти досягнеш багато». Сьогодні Америка говорить голосно, але її палиця зменшується з кожним роком. Китай побудував найбільший торговий флот в історії, контролює порти на 6 континентах і виробляє кораблі з такою швидкістю, що Пентагон здригається. Питання полягає в тому, чи прокинеться Америка, перш ніж буде запізно. Чи знайде вона політичну волю, щоб конкурувати з Китаєм в одній з найважливіших сфер суперництва? Історія показує, що морські держави, які нехтували своїми флотами, швидко втрачали свій гегемоністичний статус. Іспанія, Нідерланди, Велика Британія – всі пішли цим шляхом. Чи піде Америка їхніми слідами? Дякуємо, що дивитесь якісну європейську аналітику українською мовою. Ваша підписка на канал, вподобайка і коментар – краще визнання нашої роботи. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.